Усім привіт! І давайте сьогодні розберемося в такому питанні, чи існує пекло. І знаєте, Ісус Христос, коли прийшов на землю 2000 років тому, Він розказав історію про багача та про Лазаря. І цим Він показав, що пекло воно існує. І воно створено для тих, хто не хотів слухати Слово Боже при життю і вибрав волю диявола, живучи в гріхах. І в пеклі там вічні муки. І коли Ісус Христос розказав історію про багача та про Лазаря, Він показав два дуже важливих момента. Перше, це те, що пекло воно дійсно існує, а друге, що потрібно, щоб уникнути пекло. І він сказав, щоб не потрапити у пекло, дуже важливо це слухати Мойсея і пророків. А Мойсей і пророки, вони говорили та фокусували на Ісусі Христі і казали, що дуже важливо бути частиною живої церкви. Жива церква, вона робить людей учнями Ісуса Христа. І дуже важливо це не відкидати Слово Боже для того, щоб не стати постояльцями пекла. Тому дійсно, щоб не потрапити у пекло, дуже важливо це каятися, ставати частиною живої церкви, живого Бога та не відкидати Слово Боже, а наповнюватися їм.